Моє вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде огляд нових і трішки нестандартних лінз від компанії ALED. Модель називається ALED ікс ел пі ел двісті вісімдесят, і в індексі двісті вісімдесят, в принципі, зашифрована вся незвичність даних лінз. Цифра двадцять вісім означає діаметр лінзи, тобто два і вісім дюйми. Зазвичай bi-led або біксенонові лінзи йдуть або два і п'ять, або три дюйми. В даному випадку ми маємо якусь таку золоту середину два і вісім дюйми, і відповідно мені цікаво, чи призведе це до зменшення ширини світлової плями і взагалі які є переваги від такого нестандартного розміру. Хоча переваги, на мій погляд, очевидні. Ми маємо зменшені фізичні розміри лінзи, відповідно, таким чином вона стає більш універсальною, може підійти там до більшої кількості автомобілів. А те, що, ну, наприклад, тут два і вісім, а не три дюйми, там дві десятих дюйми, я гадаю, не сильно вплинуть там на якість світла і на ширину світлової плями. Тобто ми отримуємо трішки компактніші, трішки універсальніші лінзи, але при цьому, ну, майже не програємо в ширині світлової плями. Також, що стосується універсальності цих лінз, хочеться зауважити, що вони передбачають два різні варіанти встановлення. Перший варіант – це встановлення на автомобілі, які раніше не були оснащені лінзами. Тобто це автомобілі можуть бути з цоколем аш сім, аш чотири або автомобілі там з аш бі цоколями. Для цього ми знімаємо цю гайку, і тут у нас в комплекті йде три адаптери. Під аш чотири лампи, під аш сім і під цоколь аш бі. Відповідно, в залежності від того, який цоколь в нашому автомобілі, ми лишаємо такий адаптер і далі вже встановлюємо це все за допомогою цієї гайки. Якщо автомобіль раніше в нас був укомплектований лінзами і там ці лінзи вже, ну, там, втратили свою працездатність, ми можемо замінити їх на ось ці лінзи за допомогою ось таких адаптерів, які входять в комплектацію. Тобто ці лінзи можна встановити замість штатних, вони повністю підійдуть за кріпленням, або ними можна модернізувати оптику автомобіля, в якій раніше не були встановлені лінзи. Окрім того, що лінза має універсальні кріплення і може бути встановлена на будь-який автомобіль, в її конструкції є також ще одна цікава особливість, яка особисто мені подобається. Я зараз про це поговорю, а ви в коментарях пишіть, вважаєте ви так чи інакше. У цієї моделі зовнішній драйвер на ось такому швидкороз'ємному кріпленні. Відповідно, драйвер в нас завжди знаходиться ззовні, і якщо там, не дай Боже, лінза перестає працювати, ми можемо просто переставити драйвер з робочої лінзи і з'ясувати, що в нас саме не працює, лінза чи драйвер. Якщо, ну, Не працює драйвер, то його, в принципі, можна легко замінити. Тут швидкороз'ємне кріплення, і для цього не потрібно буде там розпаковувати фару, платити додаткові гроші. Якщо в нас драйвер вбудований в корпус лінзи, то для діагностування все ж таки доведеться, мабуть, розпаковувати фару, знімати лінзу і вже діагностувати її окремо. Тобто ось такий зовнішній драйвер дає нам трішки більше можливостей для самостійної діагностики. Що стосується всього іншого, то тут конструкція вже більш-менш стандартна. У нас йде звичайна скляна лінза, полегшений пластиковий подіум, який зменшує навантаження там на механізм, наприклад, корекції фар тощо. Відбивач. Під відбивачем у нас сховалися світлодіоди T N X потужністю сорок чотири вати, що в принципі є немало. І з нижньої сторони в нас тут стоїть система охолодження. В принципі, більше нічого тут такого видатного, страшного, цікавого немає. Звичайна лінза з універсальним кріпленням і зовнішнім драйвером. Розібравшись з конструктивними особливостями, далі будемо вже розбиратись безпосередньо з можливостями нових лінз. На жаль, наші умови досі не дозволяють повністю показати всю ширину світлової плями, але ну, тут на дистанції чотири метри, в принципі, світлова пляма в нас навіть не поміщається в кадр. Відповідно, ну, світять ці лінзи досить широко, і я не бачу якоїсь відмінності, наприклад, від тридюймових лінз. Також досить широка у нас середня частина світлової плями, де сконцентровано найбільше світла. Якраз точки один, два, три і чотири потрапляють ось в цю найяскравішу зону. Світлотіньова межа, в принципі, в нас ідеальна, тобто немає ніяких засвітів вище, все чітко, рівно, є рівна лінія і з правої сторони така собі поличка для того, щоб підсвітити обочину. В принципі, як ближнє світло, досить непогана світлотіньова межа, якісне широке світло. І зараз я ще продемонструю, як тут працює саме дальнє світло. Ось таким чином у нас виглядає дальнє світло. Тобто ця лінза може працювати і як лінза ближнього, так і як лінза дальнього світла. В чорно-білому спектрі ми також можемо зараз подивитись, чи є якісь все ж таки там паразитні плями вище світлотіньової межі. Щодо освітлення, в найяскравішій точці поряд з точкою один в нас є показник чотири тисячі дев'яносто люкс. Точка два дві тисячі триста сорок люкс. Точка три дві тисячі сто вісімдесят люкс. І точка чотири одна тисяча сімсот дев'яносто люкс. Також можемо піднятися ось тут вище світлотіньової межі. Тут вмикаємо інший режим чутливості нашого приладу. Ну і бачимо, що ось буквально там в декількох сантиметрах вище світлотіньової межі в нас тридцять люкс не більше. Якщо ми піднімемось вище на рівень очей водія зустрічного транспортного засобу, ми тут побачимо там всього-навсього двадцять люкс. І це на дистанції чотири метри. Відповідно, фонарі дорожнього освітлення мають більшу яскравість, ну, навіть ніж оці там нещасні двадцять люкс. Також для демонстрації відсутності якихось паразитних засвітів вище світлотіньової межі ми можемо провести ось такий звичайний експеримент, який проводимо щоразу, коли тестуємо лінзи або лед-лампи. Тобто я зараз стою навпроти лінзи на дистанції приблизно чотири метри. Я вище світлотіньової межі, тобто мої очі вище там на тридцять-сорок сантиметрів, я спокійно дивлюсь на лінзу, я бачу, що це, ну, яскравий прилад, але мені не доводиться напружувати очі, там якось жмуритися, я можу спокійно на неї дивитись, вона мене не сліпить. При цьому ми бачимо, що ось нижня частина мого тулубу нормально освітлюється, а верхня повністю знаходиться в тіні. Також, щоб у вас було більше вражень і уявлень про дані лінзи, ми зробили невеличке порівняння з лінзами з минулих наших тестів, для того, щоб ви самостійно змогли порівняти ці лінзи з іншими лінзами за показниками яскравості та світлотіньовою межею. В завершення можна сказати, що дані лінзи все ж таки не відрізняються якимись рекордними показниками освітленості. Але при цьому їх освітленість в контрольній точці один близько чотирьох тисяч люкс є таким досить середнім непоганим показником. І ці лінзи однозначно зможуть покращити світло в вашому автомобілі. Їх сильна сторона – це все ж таки універсальність щодо встановлення, вони підійдуть майже до будь-якого автомобіля, а також зменшені габаритні розміри, що також дає нам більше можливостей по встановленню. Сказати, що дані лінзи, втративши там дві десятих дюйми, також втратили там якісь показники по ширині світлової плями, я не можу. На мій погляд, вони світять так само широко і якісно, як і тридюймові моделі. Але при цьому, ще раз зауважу, ми маємо трішки менші габаритні розміри. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!